Праунта, прата, мої кохані, з вами Хан, ваш найкращий зірковий таролог. Як скоро до вас прийде чоловік вашої долі, думайте про себе, а я думаю про вас. Ох, зайки. Тут кажуть, ви щось все ж таки ще корутейте себе за, за, за щось. Навіть погано спите ночами по 9-7 мечів. Так, бо ви ніяк не можете прийняти думку, у вас два протилежні значення на якусь одну подію, я думаю, це стосується чоловіка. Тому що, як правило, коли випадають такі карти, про те, що зайка, який ще б твоє що ти ще минулого не відпустила? Воно може відпустити заказувати метне відпускання минулого і буде вам щастя. Так, тут ви все думаєте, чи треба вам продовжити відносини з якимось чоловіком? Або він зараз є, або у вашому минулому, то ви все думку гадаєте, да? чому він не сокіл, чому ви з ним не літаєте? І тут справедливість, тобто, в принципі, це по справедливості. А що саме по справедливості? У справедливості те кажуть, що ви зараз не в паузі, тобто це правильний хід. Ваших подій і правильно, що ви думаєте, тому що ті з вас, хто можуть думати про те, взагалі, чи потрібні це ці відносини, це вже Перемога над собою, тому що деякі жінки живуть з чоловіками, навіть не можуть таку думку допустити. Так, причому довгий час дуже думаєте, так коли ж вона зустріла чоловіка своєї долі, і у вас ситуація між ним висить. Тобто, зайки, скажу вам так: поки ви з цим чоловіком у відносинах, в якому плані у вас з ним нікуди нічого не рухається. Ви навіть можете не на відносинах взагалі це минулий чоловік, але ви не вийшли ситуації з ним. Так трійка чаш. У вас був з ним третій фактор, королева Пентаклі. Вона говорить про те, що ви жінка стабільна, жінка надійна, жінка, яка може заробляти гроші. У когось з вас ви жінка, яка вже має чоловіка, король Пентаклів. Зайки до вас прийде король пентаклів, і я дуже цьому щаслива, чи це буде минулий чоловік чи новий чоловік? Це вже інша опера. Так як скоро король пентаклів з'явиться в житті моїх. І ще й король мечів кажуть. Тобто у вас буде вибір, і король Пентаклів, і король мечів. Так, ви зараз одна на одинці, проходите трансформацію чи скоро? Аркан Дурак, у вас буде новий етап в вашому житті. Мах, ви можете все. Тому відпускайте минулого, і у вас тоді буде вибір. Виберете сама, кого хочете. Так, досі думати.